Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам конкретно підписуватися на мій YouTube канал, коментувати, розповсюджувати і, кажучи науково, лайкати, а не науково ставити уподобайки. Так от, сьогоднішня тема — тотемні прізвища українців, частина третя. Так. Про що буде мова? Ця тема підняла досить глибинні речі, які нібито ніякого відношення до цього маразматичного, в лапках, русского міра не мають. Хоча це не так, і ви зараз в цьому переконаєтеся. В Україні ніхто до приходу сюди московитів не казав: «Ти казьол». Так. Це взагалі-то класика русского міра, як і всі ті матюча і так далі, і все те снохачество, і всі ті мерзості, як писав Алексей Горький, свинцовые русские мерзости. Так, це все. Але вони стали, ну, скажімо так, невід'ємною складовою частиною нашого бидла. Тобто воно поселилося саме в отому середовищі, воно ніде, <laughs> ні в чому хорошому поселитися не могло, а от серед бидла воно якраз і проросло, проріс оце вата, русский мір і все інше. Так. Ну, як утворилися такі українські прізвища, як Козел, Баран, Цап, Дуб тощо? Ну, давайте логічно помислимо, як вони могли утворитися в принципі. А я вам уже казав, що знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Так. То як могли люди взагалі отримати такі прізвища, якщо вони нині завдяки руському міру носять негативний відтінок? Так.
Що, від них не можна було відмовитися? Від цих прізвищ? Ну, давайте уявимо собі, як це могло відбуватися в реальному житті. Так. Ти приходиш до органів там влади і кажеш: "Видайте мені там паспорт, посвідчення, там, матрикул і будь-що інше, я баран". Так. Ну, давайте мислити реально. Так, це говорить про те, що ці люди пишалися такими прізвищами. Вони вказували на їх давнє і благородне походження. Прийшли московити з їхніми абсолютно неглибокими, похідними прізвищами, та ще й орієнтація на зло, на висміювання, на знущання над людьми і так далі. Ну, що вони демонструють зараз? Ну, не треба бути генієм всіх часів і народів, а не просто не бути ідіотом останнім, щоб не розуміти, що Московія — це зло, і московити — це зло, і руський мір — це зло, чисте зло. Куди б він не прийшов, це смерть, загибель, матюки, бійки, лайки, п'янки і так далі, і тому подібне. Ну, а щось подібне було в світовій практиці? Та, звичайно, нічого ж нового нема під сонцем, ні під місяцем. Це ж все рабські прізвища кріпосних московитів. Похідні оці прізвища на ов, на ін і так далі. Це все одно як прізвища нинішніх афроамериканців, там Джонсон, Сміт, Мейвезер і так далі, і тому подібне. Це прізвища їхніх рабовласників, які вони отримали від своїх рабовласників, ці прізвища. Так, а у московитів, наприклад, от Курбанов. Так, що це означає? Це означає, що він кріпосний раб князя чи там поміщика Курбана, які мали без ов усі прізвища. Так. Це тюркські прізвища, там, угрофінські і так далі. А тоді до них додавали ов, тобто чий? Чий? Курбанов. Курбана. Належний Курбану. Ну, так і русские. Це те саме. Так. Тобто ті, які належать русам.
Раби русів, так, якими вони й були, угрофіни завжди були там рабами тих нечисельних, божевільних в основному садистів київських, галицьких, володимирецьких, переяславських княжат, яких висилали із невеликою дружиною туди на північ, ідіть туди, отам будуйте остроги і збирайте данину і живіть там собі серед цих варварів-андрофагів. Так, звичайно, і ось московити, які прийшли в Україну, не знаючи її прадавньої історії, вони тоді не знали і тепер не знають. Хто ж це? А Путін, який геній всіх часів, який інтелектуал над інтелектуалами, який не знає, з ким більше говорити. Так, у світі вже немає, от Індіри Ганді немає, чи ще там когось немає, от з ними він би побалакав, отак на рівні, а так нема з ким поговорити. А він розповідає такі абсолютно невіглаські речі про один народ. Ну це ж ганьба сама справжня. Так от, приїхали сюди, прийшли сюди оці всі московити і вважали, що цей козел, баран, дуб тощо – це не прізвище. Так, від найдавніших тотемних князів великих, славних прадідів великих, правнуки погані. Так, якщо б ми ж прийняли так, те все, що вони стали нам говорити, що це просто від прозвищ цих людей, які з тих чи інших або зовнішніх, або внутрішніх особливостей отримував такі прозвища. Так, що вони схожі на цих тварин чи рослин, в тому числі в тому чи іншому сенсі. А це просто прадавні тотемні знаки, які вказують на величезну глибину роду, яка московитам і не снилася. У нас в гербовнику одного українського шляхтича, ну подивіться, якщо не вірите мені на слово, я ж вам послав вас до <laughs> малоросійського гербовника. Так ось, на ньому зображено три жаби. Так, три жаби. Ну і що? Це тотем цього давнього і славного роду. Так, всім українцям в Україні і світі Бажаю здоров'я, удачі, перемоги, розуму, нарешті, розуму, щоб ви не піддавалися оцій, скажімо так, пропаганді, яка вам промиває мізки кожен день. А чому? Та тому що ви самі не здатні мислити самостійно. Тоді вами дуже легко маніпулювати. Ну, ви дивитесь всякі там фільми, а потім за цими фільмами. <laughs> Ну, це ж фантастика. Ну, над нами весь світ сміється. А ми не каємося вже 30 років. Здоров'я і удачі, ну і, звичайно, перемоги. У нас аж три вороги є. Так, в Україні. Це зовнішній ворог, внутрішній ворог. Так. Ну і, звичайно, так звані корисні ідіоти, які ну, тут теж є ворогами, тому що у цьому середовищі завжди зріє зрада і таке інше.